У Чернігові презентували монографію «Борисоглібський собор. дев'ятсот років історії». Її авторка Ольга Травкіна сорок років свого життя присвятила роботі в Національному заповіднику «Чернігів стародавній». Нині жінка на заслуженому відпочинку займається дослідницькою діяльністю.
Ця книга присвячена Борисоглібському собору. У дві тисячі двадцять третьому році виповнилось дев'ятсот років з дня першої згадки про цей собор. І Національний архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній планував видати книгу. Я писала декілька розділів цієї книги, і, але війна, негаразди фінансові, і вона в двадцять третьому році не вийшла.
Борисоглібський собор займає особливе місце не лише серед пам'яток Чернігова, але й України загалом. Ця монографія налічує сім розділів, у яких висвітлена історія собору протягом дев'ятисот років.
У результаті досліджень собору і його реставрації, які були проведені в п'ятдесяті роки минулого століття дуже відомим архітектором і дослідником Миколою Холостенко, виявилося, що Борисоглібський собор, собор репрезентує новий напрямок в архітектурі Київської Русі, який почав складатися в кінці дванадцятого, на початку тринадцятого століття. Цей напрямок, напрямок він поєднав типову хрестовокупольну візантійську систему з елементами романського стилю.
Перші споруди в цьому стилі були збудовані саме в Чернігові. Згодом він набув значної популярності і на території тодішньої Київської Русі.
Цей собор був побудований чернігівським князем Давидом Святославичем, це внук Ярослава Мудрого. І в цьому соборі він був похований. Тут був похований і його син Ізяслав Давидович. А взагалі Борисоглібський собор, він побудований недалеко від Спасо-Преображенського собору, мабуть, на князівському дворі. І це була домова, це князівська церква. Потім він був монастирським храмом, вже починаючи з тринадцятого століття. Потім він був кафедральним собором. Тут був кафедральний монастир, тобто монастир, де жили чернігівські архієпіскопи і єпископи. І тут похований в Борисоглібському соборі видатний чернігівський архієпіскоп Лазар Баранович.
Протягом років свого існування Борисоглібський собор зазнав багатьох змін, як архітектурних, так і змістовних.
Борисоглібський собор опалювався печами. І він був теплим, і тому богослужіння було взимку в Борисоглібському соборі, а в Спаському влітку. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році цей храм був кафедральним храмом Української православної автокефальної церкви, але недовго, до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
У радянські часи цей собор мав зовсім інше функціональне значення.
Так як цей храм був теплий, там були печі, Е, То з тридцять четвертого року е, і до початку війни там знаходився склад сушених овочів і табаку.
Під час Другої світової війни цей храм зазнав значних руйнувань. Після реставрації з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року цей собор має призначення храму-музею, що зберігає в собі історію та культуру Чернігова.